Вправа 653. Яся, що мешкає в селищі Вишневе, йде по дорозі до бабусі в селище Калинівка. Дивись карту на малюнку 4. Швидкість Ясі дорівнює 5 км за годину. Підійшовши до станції, дівчинці довелося чекати 5 хвилин, поки проїде поїзд. Скільки приблизно часу була в дорозі Яся? Ну що ж, я переніс цей малюнок у нас на дошку. Ми бачимо дорогу з Вишневого в Калинівку. Ну і написано, що масштаб на цьому малюнку у нас 1 до 100 тисяч. Ну що ж, давайте визначимо 1 сантиметр на цьому малюнку відповідає на місцевості, якій відстані. Записуємо тоді перша дія. То записуємо, що 1 сантиметр на малюнку це, записуємо, написано там 100 тисяч, це буде 100 тисяч сантиметрів. Так, і це дорівнює. Якщо ми заберемо 2 нулі, то це буде метрів, то це буде у нас 1000 метрів. Ну і це дорівнює 1 кілометру. Записуємо на місцевості. Гаразд. Ну а зараз ми знаємо, що будь-який відрізок тут 1 сантиметр буде відповідати 1 кілометру. Наше завдання зараз знайти приблизно, чому дорівнює шлях дівчинки з Вишневого до Калинівки. Ви бачите, що вона не рухалась по прямій лінії, а рухалась по дорозі, сказано в умові. Ну що ж, беремо тоді лінійку і приблизно будемо вимірювати. Ну що ж, з Вишневого спочатку вона рухалась ось по дорозі. Я спробую порахувати спочатку пряму відстань, яка в нас. Отже, тут у нас раз, два, 2,6. То записуємо тоді друга дія 2,6 см додати. Тепер від цього перехрестя до станції поміряємо. Отже, від перехрестя до станції, до середини станції, давайте раз, 1 сантиметр і приблизно 8 міліметрів. 1,8 сантиметра плюс 1,8. Гаразд. Ну і тепер від центра станції до Калинівки. Так, міряємо відстань від центра до Калинівки. Ну що ж, це приблизно 1 сантиметр, 1 міліметр, тобто 1,1. Записуємо плюс.
1,1, і це дорівнює. Ну що ж, 2,6 плюс 0,8 це буде 3,4, і ще одиниця це буде 4,4. Записуємо, що це 4,4 додати 1,1, ну і це дорівнює, переносимо. Це буде 5,5. Так, записуємо в дужках чого сантиметрів. Це в нас буде шлях на карті. Гаразд. Тобто Яся пройшла шлях на карті, який дорівнює приблизно 5,5 см. Ну, гаразд. Але ми знаємо, що 1 сантиметр – це 1 кілометр. То давайте тоді запишемо, чому ж дорівнює шлях Ясі. Отже, записуємо третя дія. Тобто ми 5,5 см множимо на 1 кілометр на сантиметр, то у нас вийде помножити на 1, це буде дорівнювати 5,5 кілометра. Так, записуємо, що це у нас буде шлях Ясі. Є? Ну що ж, отже, шлях Ясі складає 5,5 кілометра. Ну, а тепер ми можемо, знаючи швидкість, знайти, а за який час вона подолає тоді цю відстань. Ну що ж, записуємо тоді четверта дія. Тобто, як нам знайти час? Потрібно відстань поділити на швидкість. Це з формули відстані. Відстань у нас є 5,5. Потрібно поділити на 5. 5,5 км ділимо на 5 км за годину. І це дорівнює. Ну що ж, 5 поділити на 5 це буде 1 ціла, 5 десятих поділити на 5 це буде 1 десята. А в дужках записуємо чого? Ми кілометри поділили на кілометри за годину, кілометри скорочуються, тут будуть години. Записуємо, що це у нас буде час, за який Яся пройшла Пройшла 5,5 кілометра. Гаразд. Ну що ж, ми знаємо, що вона пройшла цю відстань за 1,1 години. Але сказано, що дівчинці, коли вона тут була на станції, довелося чекати 5 хвилин, поки проїде поїзд. То тоді до цієї відстані, до цього часу в годинах потрібно додати 5 хвилин. Ну що ж, записуємо тоді п'ята дія. Тобто до 1,1 години потрібно додати 5 хвилин. І це дорівнює. Ну що ж, 1 година і 1,1, то записуємо плюс 1 десята години. Плюс 0,1 години. Ну і плюс 5 хвилин. Так? І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як 1 година. Тепер, що таке 1 десята години? Це додати 0,1, що множиться, замість години напишемо 60 хвилин. Ну і плюс іще 5 хвилин. Це дорівнює. Ну що ж, це буде 1 година. Додати 1 десята на 60, це буде 6 хвилин. Ну і плюс 5 хвилин. Ну що ж, і це тоді дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це буде 1 година. А 6 плюс 5 це буде 11 хвилин. Так? Ну і записуємо, що це в нас буде час, що була в дорозі Яся. Є. Записуємо тоді відповідь. Отже, скільки приблизно часу була в дорозі Яся? Записуємо 1 годину 11 хвилин. Ну що ж, ось таке завдання на використання карти та на формулу відстані. На цьому вправу завершено.